Марина та Влад виховували п'ятеро дітей. Молодша донька була ще немовлям, коли тато пішов до іншої дівчини. Старшої за старшу доньку на пару років. Він не просто пішов, а й забрав із собою все, що вони із дружиною нажили разом. Все усе. Залишив тільки старенький велосипед, на якому хлопчики каталися по порожніх кімнатах і дзвонили в дзвінок. Дзинь-дзинь. А Марина? А що Марина? Вона навіть єдиної сльози не впустила. Гордо стояла перед сутулим чоловіком із піднятою головою. Коли чоловік виносив речі із дому, Марина не намагалася стати на його шляху. Стоячи осторонь, вона спостерігала за всім хаосом. І коли чоловік виходив із дому вже востаннє, Марина лише сказала: «Приходь через п'ять років. У мене буде все і навіть більше». Чоловік поїхав до іншої країни з молодою коханкою. Діти бігали, стрибали, грали у порожній квартирі, а Марина вибудовувала плани. Вона трималася молодцем, жодного дня даремно не витратила. Незабаром вона знайшла роботу із непоганою зарплатою. Вона мала медичну освіту, але вона перекваліфікувалася на стоматолога. Грошей вистачило і на навчання, і на п'ятьох дітей. Спочатку було складно, але згодом усе налагодилося. Діти росли у щасливій, хоча й не в повноцінній сім'ї. Незабаром старша вийшла заміж за гарного хлопця, і Марині стало легше дбати про інших дітей. Що сталося з чоловіком, жінка не знала. Так минуло п'ять років. Обіцяв – зробив. Влад повернувся до рідного дому. Весь його одяг був у дірках та плямах. Від нього погано пахло, в роті колись солідного чоловіка не залишилося зубів, а його було не відрізнити від звичайного бродяги. Марина знала, як приймають гостей. Вона запросила чоловіка до хати на чай. Новий великий телевізор, гарні килими у всіх кімнатах, нові шпалери, нова техніка. Все в будинку було нове. Влад обвів увесь будинок очима і не міг сказати й слова. На кухні смачно пахло макаронами по-флотськи, і Владу теж дісталася тарілка улюбленої страви. Діти його не впізнали. П'ять років – половина дитинства як-не-як. А він їм не представився. Йому було соромно дивитися дітям у вічі. Не доївши свою порцію, Влад підвівся, поглядом подякував Марині і попрямував до виходу. Ніхто його проводжати не пішов.
Отак у житті буває. Хто ганяється за миттєвим успіхом, залишається ні з чим. А той, хто вибирає складний, але вірний шлях, досягає більшого.